Дорогі друзі, я читаю із послання до Галатів, шостий розділ, сьомого вірша. Послання до Галатів, будь ласка, презентацію. З сьомого вірша, шостий розділ. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє від духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу. В російському перекладі «делая добро, да не унываем». Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Тема моєї проповіді сьогодні – як не втратити запал. Як не втратити запал. Що таке запал? Про що йде мова? Ну, по-перше, це багатозначний такий термін. І запал використовується в, в вибухових пристроях як такий засіб для займання. Для того, щоб вибух відбувся, треба такий невеличкий запал. Друге значення – це в розмовній мові. Це слово, воно описує, наприклад, таку гарячність або запал, пил, завзяття, задор, коли людина запальна. Дуже часто це використовується в такому, в негативному сенсі. Так? Пам'ятаєте, Яків писав про язик, що він робить? Може запалювати конфлікти, сварки, може запалювати, може так, знаєте, в когось такий запал великий в тому, в цьому сенсі. Але мова йде сьогодні не про це. Мова йде про інше. Будемо говорити синоніми запалу – це азарт, воодушевление, пыл, энтузиазм, может быть, даже где-то горячность, задор, стремление, прыть, темперамент, страстность. Для кого ця проповідь сьогодні? Діточки, це для вас проповідь, по-перше. Ви йдете в школу, хтось продовжує навчання. Бо як я згадую свою школу, хтось з дітей може здогадатися. До речі, хто йде в п'ятий клас, підніміть руку. П'ятий. Є такі? П'ятий. Є. Є такі, що йдуть в п'ятий клас. Чому я саме про цей клас згадав? Тому що мого запалу в школі вистачило До п'ятого класу, на жаль, на жаль, до п'ятого класу я вчився, а після п'ятого мучився і мучив своїх викладачів. На жаль, бо я Бога не знав. Тому хай Бог благословить і в п'ятому, і в шостому, і в подальшому. Друзі, зберігайте той запал, зберігайте це бажання навчатися, зберігайте його до кінця. Ця проповідь також і для дорослих людей, можливо, для людей, які вже дуже такі дорослі і вже, можливо, втратили запал і кажуть, та, ми вже нічого робити не можемо, у нас вже здоров'я нема, наснаги нема, натхнення нема, та ще чогось. Друзі, нам сьогодні треба всім, і молодим, і дорослим, згадати, що для того, щоб творити добро, нам потрібен запал, нам потрібна сила, нам потрібно натхнення. Тому будемо молитися про це, а зараз я хочу згадати в цьому, в цьому, в цьому тексті є три речі, які допоможуть нам зберегти запал. А якщо навіть втратили, підняти цей запал, знову відродити його. Три важливі речі, бо якщо ми говоримо, ну як зберегти запал, то треба дати конкретну відповідь сьогодні, правда? Питання поставлене, отже, тепер відповіді. На перше, що хочу а, звернути увагу, це на час. Це на час. І ми читаємо Галатам а, шостий розділ, дев'ятий, десятий вірші. І тут підкреслено, роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо. Свого часу. Коли людина сіє щось на полі, воно не зразу росте, воно не, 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 не на наступний день навіть. Треба час, щоб пожати. І далі, тому поки маємо час, робімо добро всім, поки маємо час. Дивіться, якщо ми говоримо про, ну, звичайний запал, який в вибухових пристроях, то час дії запалу обмежений умовами його використання. Тобто в кожному вибуховому пристрої є свій запал. І один вибухає зразу, інший вибухає через якийсь час, щоб не побити тих, хто поруч стоїть. Ви бачите це на картинці, такий тол- толова шашка, і там є бікфордів такий шнур. І він є різної довжини. Так, щоб запалити його, і він потихеньку, потихеньку, потихеньку запалює, підбирається до самої шашки і потім вибухає. Так само і в нашому житті.
Друзі, другий закон термодинаміки. До речі, хто вже в школі вивчав перший закон, другий закон, третій закон термодинаміки? Хтось вивчав вже? Якщо ні, то вас ще чекає це. це. Другий закон термодинаміки говорить про те, що весь всесвіт, на весь всесвіт чекає теплова смерть. Тобто в такій замкнутій системі енергія не береться, ну, не звідки, і вона постійно, навіть сонце наше. Ми знаємо про те, що сонце постійно втрачає енергію, бо воно віддає енергію, віддає тепло. Але воно не бере його ні звідки. Воно постійно віддає, віддає і віддає. Це відбувається вже, ну, еволюціоністи кажуть, мільярди років, але це неправда. Насправді, якщо б це було так, то сонце було б, займало б, я не знаю, яку площу, на всю, весь всесвіт займало. Але, ну, може, десять тисяч, може, скільки тисяч років, але сонце постійно віддає цю енергію. І колись стане така мить, коли вона цю енергію що? Повністю віддасть і все. І ні звідки воно його брати не зможе. Наше земне життя, воно також обмежено часом. Ми читаємо Псалом вісімдесят дев'ятий, десятий вірш, там говориться дві цифри. сімдесят, ну якщо вже більша така сила, то що? вісімдесят. Так, наше життя ось обмежується такими невеличкими цифрами. Більшість із нас, якщо ми подивимося, я не говорю за всіх, але я говорю, говорю про те, що більшість із нас і так вже багато часу витратили не на добро, а на інші справи. Римлянам шостий розділ, дома прочитайте, там про це говориться. Що ми досить багато часу вже витратили не на добрі справи. Тому того часу і питання для нас, а скільки часу і скільки ресурсів, як ви гадаєте, у вас залишилось на добрі справи? І відповідь очевидна, дуже мало. Дуже мало того часу. Тому потрібно, щоб не втратити запал, цінувати кожну мить, кожну хвилину. Дивіться, Ефесянам п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша апостол Павел говорить: «Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитись не як немудрі, але як мудрі». І ось в чому ця мудрість. Цінуймо час. Інший переклад – це розумно використовуючи кожну можливість. Цінуймо час, бо дні лукаві. Друзі, школярі, діти, дорослі.
Давайте навчимося цінувати, цінувати кожну можливість, цінувати час, цінувати цей час, який ми маємо для того, щоб робити добрі справи, щоб не втратити той невеличкий запал, який нам Господь дав в нашому житті. Друге, друга відповідь – це ми мусимо мати вірні пріоритети. Це якби така логічний розвиток, такий йде від першого, першої відповіді. Мати потрібно нам вірні пріоритети. Дивіться, в цьому а, уривку, який ми вивчаємо з вами, розглядаємо, є два приклади, восьмий вірш і десятий. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне для духа вічне життя. Десятий вірш. Тому, поки маємо час, робімо добро усім, а найперше тим, які рідні у вірі. Слово «найперше» про що говорить? Що є щось перше, друге, третє і так далі. А є, але є щось, що ми мусимо робити найперше. Мова йде саме про пріоритети. Знову ж таки, приклад запалу. Для запалу у вибуховому пристрої завжди, а, дія запалу у вибуховому пристрої завжди має пріоритетний напрямок. Запал діє конкретно на якусь точку в тому пристрої. Запал не, не на все діє, він діє на якусь конкретну точку в тому вибуховому пристрої. В тексті ми бачимо дійсно ці два приклади. По-перше, тіло і дух, і вибір. Пріоритет для нас що? Хіба сіяти в тіло – це гріх? Турбуватись про своє тіло – це гріх? Ні. Ні. Але питання, наскільки ми мусимо турбуватися про своє тіло? Чи, можливо, пріоритетом є сіяти в дух? І другий приклад. Ми мусимо робити добро кому? Собі. <laughs> Всім. Всім. Але питання, а чи ми можемо робити добро всім? Можливо, ми хотіли б це зробити. Але, на жаль, ні. Ми не можемо робити добро абсолютно всім людям. У нас нема стільки ресурсів. Але з кого починати ми мусимо? З тих, хто рідні нам у вірі, з своїх ближніх, з братів, сестер. Якщо ми не навчимося їм робити добро, то ми не зможемо і далі творити добро іншим. І тому і написано тут слово «найперше». Є пріоритети в нашому житті. Щоб не втратити запал, ми мусимо вибудувати ці пріоритети.
Навіть найсильніші з нас, є такі люди, дуже сильні, можливо, дуже обдаровані, дуже фінансово забезпечені. Ну навіть, навіть такі люди не зможуть робити добро всім. Але саме тому Дух Святий, якщо ми починає, почитаємо перше Коринтян дванадцятий розділ, про що там йде мова? Про дари Духа Святого. І там конкретний принцип, що Дух Святий дає дари які? Різні, але нікому Бог не дає дари абсолютно всі. Він розподіляє їх кожному окремо. Кожному окремо дає. Тому, друзі, чи знаємо ми свої дари? Чи знаємо ми свій шлях? Чи знаємо ми своє призначення в житті? Чи знаємо ми, на що конкретно Бог нас присвятив? Які дари Він нам дав? Чи ми можемо йде, постійно йдемо навпомацки, знаєте, на, на дотик, якось постійно щось робимо, щось пробуємо, але, але так і не розуміємо, а що конкретно ми мусимо робити. Тому, друзі, щоб не втратити запал, ми мусимо дбати про те, щоб вибудувати в своєму житті пріоритети, вірну систему цінностей і слідувати їй. Ми не можемо ефективно робити все одночасно і відразу. Але кожен з нас мусить побачити свій шлях, побачити, на що Господь тебе присвятив, які ресурси Господь тобі дав, і виконувати саме це, не відволікаючись на п'ятий, шостий, дванадцятий якісь питання. Ось про що говорить перше Коринтян, перший розділ, сімнадцятий вірш, апостол Павло, найвеличніший служитель Христа. І дивіться, чому він так багато міг зробити? Тому що він розумів, на що Господь його покликав, які його дари, яке його служіння. Дивіться, адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангеліє. І то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Апостол Павло розумів, що моя праця, моє присвячення, призначення – це звіщати Євангеліє. І все. І не робити більше нічого. Моє покликання – це йти оцим шляхом. Він знав свої пріоритети, тому він і виділяв і час для цього. Він розумів, що найголовніше в його житті. І він цьому слідував, і тому він не втратив той запал до кінця свого життя. І третє, наостанок, ми мусимо підсилювати постійно, щоб не втратити запал, постійно підсилювати своє тіло, свою душу і свій дух. Дивіться, роблячи добро, не втрачаємо, не втрачаємо запалу. Досить такий цікавий переклад, але насправді мова йде про що ось. Не впадаймо в журбу, да не униваєм, бо свого часу пожнемо, якщо що?
Навіть може час пройти, все буде добре. Але не пожнемо, не буде вже сили пожинати. Бо сила потрібна не тільки на те, щоб сіяти, доглядати, але й для чого? Щоб пожинати, але вже сил може не вистачити. Дивіться, знову ж таки, в порівнянні з вибуховим пристроєм запал за розміром є значно меншим, але і він потребує енергії ззовні. Навіть той запал, який є в вибуховому пристрої, його треба спочатку що? Підпалити. Він мусить брати цю енергію звідкись. Вибуховий пристрій не вибухає сам по собі. Треба щось підпалити, якусь дати іскру, якусь дати енергію, щоб той запал почав виконувати свою функцію. З кожним днем, брати та сестри, мож, мусимо це розуміти. З кожним днем, з кожною нашою справою ми втрачаємо духовні, душевні та тілесні ресурси. Ми слабнемо. Сила, вона не береться просто ні з чого. Як я вже казав, другий закон термодинаміки. Треба цю силу звідкись брати. Тому, що може підтримати наше тіло? Ми мусимо вживати корисну їжу, ми мусимо пити чисту воду, ми мусимо фізичні якісь справи помірні робити, щоб підтримувати цю силу, енергію, вживати щось, що дасть нам силу. Що може підтримати нашу душу, душевний баланс? Ну, звичайно, це мир, це спокій, можливо, якесь корисне хобі, можливо, якесь вміння гарно відпочивати, так, щоб підбадьорити себе, так, щоб заспокоїтись, так, щоб відновити свій душевний баланс. Що живить наш дух, брати та сестри? Звичайно, це Боже Слово. Звичайно, це молитва, звичайно, це поклоніння Господу, це стосунки з Богом. Ми мусимо брати звідкись цю силу. Вона, її в нас нема. Ми мусимо постійно підживлювати себе. Дивіться, що Ісая, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша, Бог говорить через цього пророка. «Хіба ж ти не знаєш? Хіба ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки споткнутися споткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться».
Дорогі брати та сестри, друзі, ми мусимо розуміти, пам'ятати завжди, що ця сила, вона не береться звідкись, вона не береться з нас, ми можемо взяти тільки у Господа. Для того, щоб чинити добро, для того, щоб не втрачати той запал, ми мусимо постійно підкріпляти себе цією силою. І ця сила тільки у Бога, яку Він дає нам через вивчення Біблії, яку Він дає нам, коли ми звертаємось в молитві, коли ми постійно вклоняємось Йому, коли ми живемо разом із Ним, не десь поруч, коли Він живе в нас, коли Він перебуває в нас постійно, коли ми в Ньому перебуваємо, тоді ми маємо від Нього силу. І тільки таким чином ми не втратимо запал. А якщо втратили, ми можемо відновити його. Отже, щоб не втратити запал, по-перше, нам необхідно навчитися цінувати час. Школяри, діти, дорослі, давайте будемо цінувати кожен день свого життя, кожну мить свого життя, кожну якусь мить, яку ми можемо використати для того, щоб зробити добро, цінувати її, не витрачати її на якісь нерозумні справи. Друге, необхідно вибудувати вірну систему цінностей та пріоритетів та підкоритися їй. Ми мусимо збагнути, що є важливі справи, а є другорядні. І ми мусимо те, що важливо, поставити на перше місце, те, що другорядне, на друге. Мусимо правильно вибудовувати кожен день свого життя, планувати день, рік свого життя, все своє життя і підкорятися цьому плану. Третє, необхідно постійно підсилювати свій дух, душу та тіло силою Божою. Таким чином ми не втратимо свій запал. Отже, роблячи добро, не втрачаємо запалу. Дорогі школяри, діти, дорослі, хай Бог благословить кожного з вас. Робити добро і при цьому не втрачати запал. Амінь. Давайте помолимось.